Друзі, у цій залі сьогодні знаходяться колишні колеги Віктора Павловича.
Дякую.
Я їх одразу впізнала під час аукціону, тому я запрошую на сцену делегацію на чолі з колишньою наставницею Віктора Павловича, директоркою Укрпошти Салоїд Людмилою Миколаївною. Прошу, друзі.
Дякую, друзі, дякую. М- м- можу назвати вам колись, колишня директорка Людмила Салої. Всі, всі удачі Укрпошти, які були, коли я керував Гайворонською Укрпоштою Ульяновкою, це завдяки Людмилі Миколаївні. І отой ремонт, котрий був зроблений, це завдяки ось Людмилі Миколаївні і Сан Саничу. Тому що це вони заподіяли той ремонт за наші гроші, звичайно, ну, але все-таки. А тепер розвалюють Укрпошту. Ну, що ви зробите таке? Ще моя краща колега Олічка Бабій, сусідка, це голова, вже районна, районна сусідка, Голованівська. Е, Олічка, дуже радий бачити. Е, Коля.
Ой, я вибачаюсь.
Е, а щось у вас щось тут ще мало побільше було?
Оля Бабій, Оля Бабій, а Свята Бабій?
Це Оля Бабій і Свята Бабій.
А Свята? Це сестра ваша?
Так, бачу Людочка Черба, ось цей, Суліма Леночка і Окс, Оксана. Я тебе тут хотів бачити. Слухайте, між прочим, у Оксани чоловік з Бондарової. Давайте її поаплодуємо. Оксаночка це з Бобринця.
Приїхали гості з Одеси, із Бобринця, із Голованівська, з Малої Виски.
Ну, з Малої Виски, да, Людочка.
І звідки? З Знам'янки.
З нами, да.
Отак і кажи. Ви подивіться, який великий круг друзів.
Оксаночка, ми, ми з Оксаночкою кожного ранку перекидаємося смайликами.
Ну,
Привіт, привіт, я тебе кохаю, я тебе люблю і так далі, і так далі.
звичайно, це друзі і ко...
Віктор, е, не прийми це в обіду.
А, ми його не бачимо.
Ми по-дружески.
Чуєте, хочу сказати, що е, друзі, друзі і колеги Віктора Павловича, але разом з тим і мої друзі.
Я дуже радий. Ви не помінялись, ви стали ще краще.
Е, я пам'ятаю той момент, коли е, відкриття було, ну, після ремонту, і ми тоді познайомилися. Ну і в подальшому також ми зустрічалися. І в Бобринці ми зустрічалися.
А, а коли ми в Бобринці Людмилу Миколаївну предлагали в, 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 депутат, в депутати, так, ми там об'їздили два райони з Людмилою Миколаївною і спали, між прочим, в хоромах Людмили Миколаївни.
На мера? На мера чи в депутати, так? Да? А, ми вам вдячні, вдячні, що ви приїхали.
Я дуже вам дякую. Спасибі.
<laughs> Доброго вечора, Гайворонщина. Дякую за гостинність, Віктор Павлович, Наталія. Звичайно, в цей прекрасний, я б сказала, серпневий вечір сьогодні ми довго чекали цього концерту і дочекалися п'ять років. Тому можна сказати, що п'ятнадцять років – це нібито якийсь є момент творчості, але сьогодні, мабуть, невеликий такий новий старт уже. І тому я бажаю цьому стартові успіхів, якмога більше концертів, сил для цього. Ну і, звичайно, я знаю, що сьогодні присутній мер підтримки вам. Тому здоров'я, успіхів <laughs> і тільки процвітання і найкраще.
Ми дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Наталя, це вам.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що талановиті люди, талановиті у всьому. Віктор Палич, звісно, наш колега, наш зв'язківець, поштовик, і він з таким почесним званням пройшов багато років в Укрпошті. І я вам скажу, що це наставник, людина дійсно слова і діла, це дійсно талановита людина. Він для нас еталон, він для нас мудрий, порядний, чесний, хороший і добрий друг і товариш. Наталя Віталіївна, дякуємо вам, що ви в дуеті тримаєтесь п'ятнадцять років. Ну і бодай ще п'ятнадцять, а потім ми вам побажаємо нового. А чашки з логотипами вашого символічно.
Дякую, дякую, дякую.
Але пам'ятайте про те, що ми завжди раді зустрічі з вами. Ну і чашку чаю завжди раді з вами випити.
Будемо кожного ранку зустрічатися з вами.
Дякуємо.
Дякуємо, дорогі друзі.
Дякуємо всім, дорогі.
Ви знаєте, є люди, з котрими побачилися та й розійшлися. А з цими ми вже, ну, років сорок знайомі, любимо одне одного. І бажаю вам теж, дорогі друзі, всього самого найкращого, успіхів у вашій нелегкій роботі. А хто робить на пошті, хай процвітає Укрпошта.
І подарунок, друзі і колеги, для вас пісні від вокального дуету «Два крила».
Молдавську пісню заспіваємо, молдавську, друзі.
Râul
Râul
mie dragul mie,
dar mai mult ador ochiul lacului. Nu te supăra
Tuiubitul meu,
Keremânașa, cum am fost mereu romantike, mi-e tristețea și inima romantike, cheruntecea și lacrima romantike, singurea sau cu dragostea romantike, voi remenea. Într-un veac grăbit, cine va lăsa visul m-a sorbit, cu dulceața sa nu te supăra.
Tu iubitul meu,
Keremânașa, cum am fost mereu romantike, mi-e tristețea și inima romantike, cheruntecea și lacrima romantike, singurea sau cu dragostea romantike, voi remenea. Romantike, mi-e tristețea și inima romantike, cheruntecea și lacrima romantike, singurea sau cu dragostea romantike, voi remenea. Romantike, mi-e tristețea și inima romantike, cheruntecea și lacrima romantike, Син буряса кудря, романтике, ой, ременя.